Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. По життю я не люблю гнилих людей, не люблю, коли вихиляють задом, не люблю, коли петляють. Знаєте, на превеликий жаль, ці всі фактори зараз у нас в політиці українській, в спілкуванні з українським соціумом, з українським народом, вони кожен день. Скільки ми не чули про клятого диктатора Путіна, про те, що ми в Стамбулі поставили Росію на місце, що нас не переможе, що ми не будемо говорити з вбивцями і гвалтівниками, а тут бац, міняється риторика. От знаєте, риторика, коли українців настроюють, давайте ми будемо вбивати їх, тому що вони вбивають нас, давайте помирайте за Україну. А потім раз, а можна ж з ними домовитись, з росіянами можна домовитись. І перший про це почав говорити Сірожа Ядзінський за 30 іудиних срібників Ахметова і ФСБ Лубянки. Є такий професор Сірожа Ядзінський, який в Києві тихенько лиє млин на, правильно, лє воду на російський млин. Цитую Сірожа Ядзінського. Ну, з ними можна ж домовитись. Свідомо київський професор, да, якого запрошують на телебачення, в тому числі центральний український, каже, з ними можна ж домовитись. Ну от ми домовились про 1000 полонених, так? Про 1000 полонених ми домовились? Домовились. 1000 на 1000. Це 1000 наших солдат повернеться до своїх батьків. Правильно? Маніпуляція на жалость. Далі ми ж домовились про наступну зустріч. Тоді ще не знали, що наступна зустріч була в Ватикані. Ми домовились, каже Сірожа Ядзінський, про наступну зустріч. Домовились, значить, можна домовитись. Ну те, що Путін не приїхав, ну він і не думав приїжджати. Ну те, що Лавров не очолив делегацію, а очолив Мединський, да, ну що ж зробиш, якщо б очолив Лавров, треба було б виставити когось з наших напроти Лаврова. Ну а наш міністр закордонних справ Сибіга не тягне проти Лаврова, тому що Лавров більше 40 років на дипломатичній службі, таких в світі практично немає. І от тихенечко Сірожа Ядзінський за гроші Ахметова, за гроші Лубянки, за 30 іудиних срібників тихенечко оправдовує Росію. Виправдав, перекрутив, як циган, що сонце, як казала моя бабуся Маруся Холявчук. Крутить, як циган сонцем. Все. Сірожа Ядзінський виправдав Росію. І що ви думаєте?
Тисячі переглядів і тисячі лайків, да? Вподобайок. Як можна взяти і залізти українця в мізки? Що значить правильно? Коли в людини правильно, грамотно підвішений язик, і вона отримує російське бабло через українські треті руки. Можна з ними домовитись, да? З ким домовлятися? Скажіть, будь ласка, з ким домовлятися? З гвалтівниками, вбивцями, мародерами. Сьогодні в Білопіллі на Сумщині російський ланцет свідомо вдарив в автобус. Свідомо вдарив в автобус з цивільним населенням. 9 убитих, 5 важко поранених. З ким можна домовлятися? Скажіть, рідні, дорогі друзі. Росіяни – це навіть не звірі. Звір має доброту, ласку, звір відданий. Росіяни це навіть не люди. Це істоти, які не мають ні жалості, ні совісті, ні честі. Як сказав один з російських класиків, якщо росіянин може зробити подлість навіть без вигоди для себе, він її зробить. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.